Дай на мені сумочку, грінго. Гадаєш, вона пасує до твого одягу? Дай мені сумочку.
Сліпа лють – кіно відоме кожному, хто ріс у дев'яностих. І Рутгер Хауер. Come on, друзі, цей актор не потребує представлення. Сучасний глядач міг пропустити цю по-своєму легендарну картину. Але якщо ви цінуєте олдскульний кінематограф, відповідь на запитання «дивитися чи ні» буде «дивитися». Однозначно. А ми розповімо вам масу цікавих подробиць про виробництво та долю цієї картини. Влаштовуйтеся зручніше, запасіться чимось смачненьким, а ми починаємо. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео про старе добре кіно. У дев'яності роки минулого століття «Сліпа лють» була відома ледь не кожному підлітку в Україні. Найчастіше відеомагнітофон міг бути у кількох людей у будинку, і тоді половина двору в момент відсутності батьків влаштовувала перегляд чергового американського бойовика. І треба сказати, щоразу це була подія, яку за сьогоднішніми мірками можна порівняти із походом до IMAX. Більше того, всім відомий той факт, що у дев'яності люди були готові дивитися навіть другосортний шлак із великим задоволенням. До цієї стрічки це не відноситься, однак заради справедливості можна сказати, що в прокаті «Сліпа лють» провалилася. З тріском. Вщент. Однак ми трохи забігли наперед, тож про все по черзі. Історія створення фільму буквально розпочалася зі знайомства двох людей. Актор Тім Метісон подивився кіно «Вогонь в очах самурая» тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року випуску, після чого він різко захотів стати продюсером, оскільки в нього виникла ідея створити американський рімейк цієї картини. Метісон, хоча і не був великою зіркою, але нерідко з'являвся у відомих картинах на другому плані. Тому він звернувся до свого гарного знайомого, сценариста Чарльза Карнера. Хоча про ідею фільму тимчасово промовчав. Карнер познайомив Метісона з продюсером Деніелом Гродніком. Гродніку Метісон сподобався, і з огляду на взаємні знайомства він пообіцяв йому місце продюсера, але тільки в тому випадку, якщо той принесе хорошу ідею для фільму. Тоді Метісон, що називається, зайшов з козирів і запропонував зробити рімейк на «Вогонь в очах самурая». Гроднікові ідея припала до душі, і так Тім Метісон залетів у крісло продюсера. Режисером картини став Філліп Нойс, який буквально щойно закінчив зйомки фільму «Мертвий штіль» з Ніколь Кідман. Надалі життєвий шлях режисера буде відзначений багатьма відомими стрічками: «Тріска», «Ігри патріотів», «Солт», «Клітка для кроликів». Список його робіт на сьогодні досить значний. Рутгер Хауер був обраний менш дорогою альтернативою, тоді як через постійне урізання бюджету великі зірки відмовлялися від зйомок.
На той момент актор вже був досить впізнаваний, вважався талановитим і, хоча й знявся в багатьох стрічках, проте гонорари у нього були скромніші, тому що великою голлівудською зіркою він не вважався. До речі, кумедний момент. У титрах ми бачимо суперечливий напис: «Вперше на екрані Брендон Колл у ролі Біллі».
До побачення, містере Паркер. Ще побачимося, містере Паркер. Радий знайомству.
Насправді, суперечливість якраз і полягає в тому, що це була далеко не перша роль хлопчика. За чутками, заява про те, що хлопчик виступає на екрані вперше, була зроблена під впливом двох людей. По-перше, матері дитини, а по-друге, її агента. Справа в тому, що хлопчик, незважаючи на зйомки у багатьох картинах, не мав великого успіху і, як правило, знімався десь на другому-третьому плані. При цьому буквально з перших хвилин його появи на екрані у «Сліпій люті» ми бачимо, наскільки ця дитина талановита і як добре відіграє свою роль. Втім, на кар'єру це не надто вплинуло, бо вже дев'яносто восьмого року він знявся у своєму останньому епізоді серіалу «Крок за кроком».
З'єднайте мене з моєю мамою у Майамі, Флорида. Її звати Лін Деверо.
Мати Біллі грає Мег Фостер, але на екрані ми бачимо її буквально кілька хвилин. Її чоловіка, батька Біллі та за сумісництвом друга головного героя на ім'я Френк зіграв Террі Оквін. Рендал Коб виступив у ролі лиходія на ім'я Слаг із неголеним пожованим обличчям, з якого вічно стирчить сигара.
Непогано, як для сліпого.
Цей актор відомий нам з багатьох фільмів, але мало хто знає, що перед кінокар'єрою він виступав на рингу як професійний боксер. Коб також засвітився у «Золотій дитині» з Едді Мерфі у головній ролі, в «Поліції Майамі», в «Ейс Вентурі», навіть в одній із частин «Голого пістолета». До речі, про цю блискучу франшизу у нас є огляд на каналі. Не забудьте подивитися. Для того, щоб ефектно знищувати поганих хлопців за допомогою меча, Рутгер Хауер протягом двох місяців вивчав бойове мистецтво, вчився правильно рухатися і, що важливо, брав майстер-класи у сліпої людини. Сліпий чоловік супроводжував його на тренуваннях та репетиціях. Власне, важливо було навчитися поводитися як незряча людина, адже головний посил фільму в тому, що герой сліпий, а це накладає масу різних нюансів на поведінкові рефлекси, які мають проявлятися в найпростіших, на перший погляд, діях.
Дай йому сумку, Грінго.
Акторові довелося нелегко, але після двох місяців безперервних тренувань усі погодилися, що можна приступати до зйомок. Проте на репетиціях сцен на майданчику був присутній Сьо Косугі, який, побачивши рівень майстерності Рутгера Хауера, заявив, що його рівень володіння холодною зброєю, м'яко кажучи, бажає кращого. «Якщо ви хочете, щоб головний герой у кадрі виглядав ефектно, — сказав він, — а головне реалістично, двох місяців тренувань недостатньо.
Тому довелося витратити ще місяць на додаткову підготовку, що автоматично трохи розтягнуло знімальний процес. Косугі, як майстер меча і чемпіон Японії з карате, знав, що говорить, і знав, що робить. Тож Рутгеру Хауеру на тренуваннях доводилося не солодко. Але, за словами актора, хоч це і були дуже важкі дні і одні з найважчих зйомок в його житті, він чудово провів час, а ще оволодів масою навичок, які згодом стали йому у пригоді в кінокар'єрі.
Так. Може, мені знову права отримати?
Після завершення зйомок тестова аудиторія сприйняла картину із захопленням, і відгуки в цілому були позитивні. Однак проблеми почалися після. І закінчилося все провалом картини в прокаті. Провал не варто пов'язувати з якістю самого фільму. Це було б неправильно, особливо враховуючи його популярність, зокрема в Україні. Та загалом, не забуваємо, картина вийшла гарною. А могла б вийти ще краще, якби не рейтингова комісія, яка вперто не хотіла видавати рейтинг, через що фільм втратив кілька сцен. Інші ж були відредаговані. На користь це не пішло. Ті, хто дивився картину вже на відео, а не в кінотеатрах, отримали можливість ознайомитися із вирізаними сценами. Проте перші глядачі в американських кінозалах отримали менше вражень. Але це лише одна із причин. Ще одна – вихід картини в прокат одного дня із блакитною сталлю, де сяє спортивною фігурою в поліцейській формі Джеймі Лі Кертіс. Не тільки рейтингова комісія США піддала стрічку цензурі, а й, наприклад, британська влада, через що з фінальної театральної версії зникла сцена, в якій Нік говорить про бензин, змішаний із миючим засобом. Цьому є глибша причина, ніж тонкі душевні струни підлітків, які потрібно берегти. Справа в тому, що наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих Британія мала серйозні проблеми в Ірландії, де періодично відбувалися не лише спалахи громадянської непокори, а й перестрілки, підриви військової техніки та інші сюрпризи від ІРА. Ірландська республіканська армія широко використовувала озброєння, виготовлене кустарним способом, а тому влада Британії не хотіла підливати в цей вогонь жодних горючих речовин. Історія будується на складній долі двох американських бійців, які пережили війну у В'єтнамі. Один із них осліп під час місії в похмурих і дощових джунглях, заблукав і волею долі потрапив у полон до місцевих жителів. Точніше буде сказати, що потрапив він у гості, оскільки місцеві жителі не належали до жодного в'єтконгу. Бійця підлікували, навчили орієнтуватися на слух і, як приємний бонус, подарували чудові навички володіння мечем в умовах абсолютної сліпоти. Як ви вже здогадалися, це головний герой, якого грає Рутгер Хауер. Далі події переносяться на двадцять років уперед, де ми бачимо головного героя вже у США. Він повернувся до Америки після тривалого перебування у В'єтнамі. Війна закінчилася, і тепер він просто хоче знайти старого друга, якого втратив у похмурих азіатських лісах.
Так, він сліпий.
Що не означає сліпий, як летюча миша.
Друга вдома немає. Справа в тому, що друг талановитий хімік, і у місті Ріно його хочуть схилити до створення наркотиків погані хлопці. Так як він абсолютно відмовляється йти на угоду, погані хлопці не придумали нічого кращого, крім як взяти в заручники його дружину й дитину. В цей самий момент фронтовий товариш, він же головний герой, заходить у гості до цього ж будинку. Головорізи наймають двох продажних поліцейських і разом з ними влаштовують у будинку погром, який закінчується спершу ефектним відрізанням рук, а потім і смертю продажних поліцейських від влучних ударів сліпого майстра меча. Однак у перестрілці і в метушні гине мати і дружина його друга, але дитину вдається врятувати.
Відчепіться.
Нам треба йти.
З першого погляду хлопчик здається нам примхливим і невихованим, проте з часом це змінюється, і дитина вже до кінця першої третини картини викликає скоріше симпатію. Усвідомлення того факту, що матері більше немає і що ця сліпа і трохи дивна людина його єдина опора, у поєднанні із подоланням труднощів зробили Біллі більш усвідомленим і шляхетним. Головне завдання, яке переслідує Нік – звільнення друга із заручників. З цієї причини після різних бойових сцен, погонь та подальшого відрубування кінцівок поганим хлопцям, Нік привозить Біллі до друзів його матері і вирушає до обителі зла та пороку – казино.
Візьміть.
Дякую.
У казино, користуючись своїми розвиненими відчуттями, він виграє в рулетку купу грошей, чим привертає увагу керівника. Щоб зупинити безперервний виграш сліпого хлопця, круп'є намагається використовувати електронну систему, яка зупиняє рулетку тоді, коли це вигідно круп'є. Знову ж таки, завдяки своєму суперслуху Ніку вдається розрізнити звуки роботи електронних механізмів.
Відвали.
Піднімається величезний скандал, масова бійка, і Ніку вдається прослизнути в ліфт, який приведе його до кабінету головного лиходія. Після ефектного обрізання брів самурайським мечем неосяжних розмірів глава банди, якому пора б задуматися про харчування салатами, видає ключі від лабораторії, де Нік знаходить свого друга Френка. Лабораторію вони безжально спалюють, позбавляючи юні та незміцнілі уми нового синтетичного наркотику. Втім, Френк забирає трохи із собою. Ви запитаєте, навіщо? Відповідь – Бог його знає, певно, про всяк випадок, і випадок незабаром представиться. Далі Нік відвозить свого друга до сина, але раптово з'ясовується, що сина викрали. Двоє друзів вирушають рятувати дитину, яку навіщось тримають на гірській вершині, куди можна дістатися тільки за допомогою підйомника.
Нічого хорошого чекати не доводиться. Лиходіям потрібен наркотик, і вони готові обміняти дитину. Але це ще не кінець. Нік повинен буде перемогти у бою на мечах професійного бійця, з чим він, звісно ж, справляється. Бійця грає Соо Косуги, той самий, що вчив Рутгера Хауера бою на мечах. І в цьому поєдинку стає зрозуміло, чому Сьо Косуги хотів підтягнути майстерність Рутгера Хауера. Дивлячись на японського майстра, одразу зрозумілий рівень його майстерності. Щоб виглядати переконливо на тлі професіонала, Рутгер Хауер справді повинен був мати навичку. Інакше їхній поєдинок нагадував би щось середнє між побиттям немовляти та клоунадою із незграбним сліпим. Про результат поєдинку ми вам не розповімо. Мабуть, про це ви дізнаєтеся після перегляду картини.
Непогано. Трохи заслабкий для мене.
Спочатку передбачалося зняти продовження, саме тому головний герой під завісу вирушає в захід сонця. Але після того, як «Сліпа лють» зібрала в прокаті три мільйони при бюджеті в десять, продюсери ніяково знизали плечами і вдали, що такої розмови не було. Можливо, якби на постері була гучна зіркова особистість, а рекламна кампанія мала більше охоплення, і якби прокатник вибрав інші дати для прем'єри, доля цього кіно склалася б інакше. Але все сталося так, як сталося.
Дурні люди так ускладнюють життя.
Втім, це не змінює того факту, що навіть сьогодні «Сліпа лють» викликає позитивні емоції та усмішку, хоча подекуди і здається дещо наївною. Можливо, через цензуру, якої картина зазнала під натиском рейтингової комісії. Ну а у нас на сьогодні все. Обов'язково поставте нам лайк і не забудьте підписатися на канал, якщо ще цього не зробили. До нових старих фільмів. Відео створене та озвучене студією Радіо Саунд.